Бізнесмен, у якого стріляли, називає дану подію розіграшем. Мирон Мочарний є власником декількох меблевих магазинів у місті Рівному. двадцять сьомого березня невідомий чоловік у медичній масці вистрелив у Мочарного декілька разів.
Мене наздогнала людина. Я відчув, значить, біготню. І коли відчув, я не звернув уваги, бо я не надіявся ні на що. І коли, значить, я почув хлопок, значить, я відчув біль у нозі. Наклонившись, він порівнявся, невідома особа в спортивній формі, значить, перед, е, біля мене і вистрілила е, три-два рази, значить, будь ласка, в груди. Все. Я не подумав, я думав, що це просто ігра, розіграш якийсь.
Після нападу п'ятдесятирічного рівнянина госпіталізували до лікарні, вийняли дві кулі і відпустили додому.
Я себе почуваю прекрасно і готовий будь-ким навіть танцювати вальс, де я це дуже чудово роблю. То питання стоїть, що ніяких не було видалено, ніяких частин тіла. Я себе чувствую дуже добре, впевнено, здоровий.
Мирон Мочарний впевнений, що його розіграли. Запевняє, ворогів у нього немає, тому це чийсь невдалий жарт.
Всі матеріали надані працівникам міліції, які ведуть розслідування, і я впевнений, там хороші спеціалісти, і вони знайдуть виновного, хто це розіграш провів. Якщо я кому-небудь що-небудь винен, то я в нормальній, мирній, спокійній обстановці обіцяю і гарантую вчасно повернути і вирішити питання.
У міліції за даним фактом відкрите кримінальне провадження, поки невідомого стрільця не знайшли.
Відповідно, надали додатково направлення для проведення судово-медичної експертизи для встановлення характеру нанесених тілесних ушкоджень. По даному факту, відповідно, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань для проведення слідчих дій. По, поки попередня правова кваліфікація – це по статті сто двадцять п'ятій Кримінального кодексу України нанесення легких тілесних ушкоджень. Ну, наразі зараз перевіряються різні версії щодо вчинення цього злочину з хуліганських мотивів.